Stalker два в халепі. В мережі починають бити на сполох через низький онлайн довгоочікуваного продовження. Всього лише за три місяці онлайн Stalker два з пікового в сто двадцять одну тисячу гравців впав всього лише до восьми тисяч. Ця несхвальна новина пов'язана з багатьма чинниками, про котрі ми поговоримо сьогодні на ARTline Play. Та перед цим я хочу порекомендувати вам наші ігрові П К, придбати котрі можеш на сайті нашого інтернет-магазину Artline. Посилання в описі цього відео. сто двадцять тисяч сталкерів проти восьми тисяч сьогодні. Виникає питання, де всі? Невже сто тисяч гравців пройшли гру по декілька разів і відклали її для кращих часів? Це цілком можливо, хоч ще в грудні гру пройшло до кінця лише шість відсотків гравців, що спонукає до генерації сумнівів щодо цієї теорії. Гляньте лише, як стрімко падав онлайн Stalker два. За перший тиждень онлайн від ста двадцяти тисяч просів до сімдесяти, після чого скакнув до дев'яноста і від того чекпоінту почав стабільно падати. Напрошується наступний висновок. Той, хто хотів, пройшов гру за перший тиждень-два, після чого відклав її до довгої шухлядки в очікуванні на патчі. Інший пласт геймерів і взагалі не купляв гру, вирішивши дочекатись часу, поки її повністю доведуть до розуму. Такі люди зустрічались на цьому каналі в коментарях, тож залишай комент, якщо ти один з них. Статистика Stalker два показує вісімдесят відсотків позитивних оглядів і двадцять відсотків негативних. Тут варто нагадати про негативний review bombing від русаків, які по сьогодні загинаються у власній кислотній ванні. Все ж проблем у Stalker два вистачає, про що я говорив у відео по критиці гри. Від атрофованого симулятора життя A-Life до простих багів, глітчів та просадок еф пі ес. Найбільшою проблемою гри так і залишається пустий світ, а так як мультиплеєр ще не завезли, робити в Stalker два три місяці поспіль нічого. За два-три проходження цілком можеш дослідити кожен кутик карти, тож чи є сенс грати в одиночну гру так довго, гру, яка досі активно потребує допрацювання. Мудрі люди кажуть, що все в цьому світі пізнається в порівнянні. Саме цей метод допоможе нам не тільки спрогнозувати майбутнє цієї гри, але й прояснити багатько інших аспектів, замість того, щоб бігати довкола з криком «Провал!». Варто зазначити, що на відміну від багатьох інших трипл ей ігор, які вийшли доволі недавно, Stalker повністю окупився ще в перший день продаж, тому фінансова подушка безпеки в джі ес сі присутня. Компанія не розпадеться, кінця світу не буде, як в дві тисячі дванадцятому. Давайте поглянемо на інші проекти, доля котрих звела їх на манівці. Першим на думку спадає Starfield. Така довгоочікувана гра від Bethesda, ідею котрої Тодд Говард виношував більше ніж двадцять років. На жаль, така довготривалість ніяк не вплинула на якість цієї гри. Starfield на релізі зібрав триста тридцять тисяч космонавтів. Це хороший результат, який наполовину випереджає результат старту Skyrim. Та тут варто зазначити, що онлайн в Steam тоді був значно іншим, а ера піратства Процвітала. Нещодавня Kingdom Come два, на котру я вже зробив огляд, сягнула відмітки в двісті двадцять тисяч онлайну, що просто прекрасно, і як бачимо, він теж поступово падає. Та падіння Starfield дуже стрімке, немов Зевса скинули з Олімпу, от лише хто зайняв його п'єдестал. Всього за місяць з триста тисяч онлайн впав лише до ста тисяч. За два місяці він знизився до тридцяти тисяч. Ну а сьогодні грає в цю гру лише чотири тисячі гравців.
Who's laughing now?
Це однозначно провал. Bethesda намагається хоч якось заманити геймерів до зіркового поля, але всі спроби марні. Марні через фанерний космос з пустими згенерованими світами і доволі слабким сюжетом. Робити в Starfield просто нічого, на відміну від іншої гри Bethesda, котра досі намагається здолати свій буремний шлях. І мова про Fallout чотири, чия історія йшла звивистими стежками, але таки не зупинила ходу. На релізі у дві тисячі п'ятнадцятому четвертий Fallout зібрав чотириста тисяч онлайну. Цей приголомшливий результат поступово випаровувався, та не так, як у вище згаданих іграх. За рік з чотириста тисяч онлайн впав до ста тисяч, а після гра пірнула в темні часи з онлайном від сорока до двадцяти тисяч. Так тривало до дві тисячі двадцять четвертого, коли для гри вийшла обнова, яка привернула увагу ста вісімдесяти семи тисяч гравців. Якраз тоді я вперше проходив цю гру і був щиро здивований кривизною обнови, яка руїнила гру, через що доводилось робити різні махінації. Та це не зіпсувало враження про неї. Четвертий Fallout просто шикарний, хоч і за стільки років в ньому досі зустрічаються баги, декотрі з яких не запускають скрипти, через що потрібно вигадувати, як підсунути ен пі сі до потрібних тобі дверей. Сьогодні ж у Fallout чотири навіть більше онлайн, ніж в Stalker два. двадцять дві тисячі гравців продовжують досліджувати радіаційну пустку. Підходимо до найцікавішої ситуації – ситуації з Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Саме він міцно закарбувався в пам'яті як найбільш забагований провал. Хоч насправді два останніх роки показали нам, що це ще не межа. Cyberpunk зумів зібрати на старті один мільйон гравців, що є просто казковим результатом. Знав б лише цей один мільйон разом зі мною в їх числі, що на них чекає. Я пройшов кібербаг ще на релізі, назбируючи повні кишені страшенних багів, і навіть тоді ти ловив відблиски потужного потенціалу цього проекту. Але на обіцянках про безхмарне майбутнє виграють лише політики. Вже за місяць онлайн гри впав до двохсот тисяч, а ще через місяць знизився взагалі до сорока. В серпні наступного року в Кіберпанк бігало сімнадцять тисяч людей, і це дійсно трагедія. Та сі ді Projekt не здавались і поступово доводили до ладу свій проект. Здійснити це вдалося на релізі ді ел сі Phantom Liberty у дві тисячі двадцять третьому. Тоді до гри повернулось майже триста тисяч геймерів. З того часу онлайн Кіберпанк утримується в рамках тридцяти-сімдесяти тисяч, що доволі непогано як для гри з такою репутацією. То що ми бачимо? Чотири гри, чотири провали, якщо вдаритись в статистику. Насправді ж єдиним провалом в цій групі поки виглядає лише Starfield.
Поки, бо гру ще можуть довести до ладу і завести багато цікавого контенту. Найбільш яскравим прикладом для оптимізму стає саме четвертий Fallout разом з Кіберпанком. Ці ігри докладно демонструють, як можна рости в період депресії. Обидві гри поховали на релізі, обидві були сильно забагованими і на обидві чекали дуже довго. Вони є чудовим прикладом того, що гравці насправді ніколи не полишають надії повернутись до тих віртуальних світів, от лише повернутись вони хочуть з комфортом, а не систематичними багами та вильотами. Ці ігри показують, що інтерес до них насправді ніколи не падає, він лише зменшується через негативні аспекти, які й призвели до такого поганого результату. Ба більше, дуже часто такі ігри можуть повністю не розкриватись саме через подібні недоліки та недопрацьовки. D L C Phantom Liberty дозволило Кіберпанку заграти новими барвами, хоч і зі Starfield так не сканало. Сьогодні за багатьма причинами трипл ей проекти стають на одні і ті ж граблі. Це надто швидкий реліз. Ситуація зі Stalker два ідентична, адже якщо б гра вийшла на рік пізніше, ми отримали б зовсім інший досвід. І це обов'язково буде, як тільки G S C допилять A I, позбавляться багатьох негативних аспектів і моментів, які спрягають. Ми отримаємо гру, на котру так давно чекали. Я певен, що відбудеться це на релізі першого D L C, про котре поки нічого не відомо. Ситуація буде ідентична Cyberpunk, чиє D L C повернуло життя до проекту, а разом і нових гравців. Залишилось лише трішки почекати. А що ти думаєш про майбутнє Stalker два і чи виправдала гра покладених на неї очікувань? Пиши в комент під цим відео, буде цікаво почитати. Підписуйся на цей канал і заходь сюди частіше, бо зустрінемось ми на цьому ж місці.